Сьогодні у випуску. У суді Кропивницького розглядають докази у кримінальній справі двох киян, підозрюють у продажі автомобілів, що ввозилися як гуманітарна допомога. Капітальний ремонт зруйнованого пішохідного мосту на вокзалі у Кропивницькому коштуватиме від 4 до 5 мільйонів гривень. Він обвалився тиждень тому. 12 сосен замість штучної ялинки встановили у центрі Кропивницького.
У Кропивницькому Кіровський районний суд розглядає справу про продаж гуманітарної допомоги. Обвинувачують у цьому двох киян – Наталію Якименко та Юрія Романенка. Їх затримали у січні цього року у Кропивницькому під час продажу трьох автомобілів. Машини перетнули кордон України як гуманітарна допомога, розповів прокурор Сергій Ожох.
Починаючи з 3 січня 2023 року Костишин телефонував Романенку та домовився про купівлю трьох автомобілів, завезених в Україну як гуманітарна допомога на суму 16 500 доларів США. При цьому Романенко попросив скинути предоплату на його банківську карточку дев'ятьма платежами на загальну суму 40 500 гривень на картку, яка належить Якименко Наталії Григорівні.
Каже, у разі доведення провини загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Прокурор зачитав ухвали суду на розшукові слідчі дії, прослуховування телефонних розмов обвинувачуваних.
Ухвала апеляційного суду: надано дозвіл слідчому на проведення гласних слідчих розшукових дій, а саме аудіо-відеоконтроль особи щодо Романенка Юрія Григоровича, спостереження за особою та зняття інформації з електронних комунікаційних мереж, а саме абонентського номеру.
Такі ж дозволи суд надав відносно Наталії Якименко. Під час засідання слухали записи розмов зі свідком, який купував три машини.
Если насчет, вот, например, Санта-Фе и Патфайндера, это на нулях.
Бюджет какой получается по нему? У нас Санта-Фе минимально получается, мы можем сейчас его отдать за 4200.
Ну, примерно устраивает. Ну, мы же тогда говорили с вами до 6 тысяч, 6-7 тысяч.
Юрій Романенко каже, на записі його голос. Своєї провини не визнає, оскільки ремонт машин – це його основна робота.
Это я с ним общаюсь.
Ви з ним спілкуєтесь?
Но, да, мы с ним знакомы еще с лета. То есть у меня тогда вопрос, почему он написал заяву только 7 декабря? То есть у меня есть предположение, что сотрудники в сговоре с полицией, с сотрудниками СБУ, они были, ну, готовили как бы, да, провокацию, то есть, да.
Ну, то ви підтримуєте позицію захисника, що це була провокація, правильно?
Сергій Ожох надав запис розмови обвинуваченої Наталії Якименко з Юрієм Романенком.
Я ему сказал, значит, там 4200, я ему сказал по этому, он сказал, что ему подходит, по Санта-Фе. А по Pathfinder я же как бы цену вообще не ориентируюсь.
Ну, смотри, это 6 тысяч меньше нет.
Вот.
Или 6,5, типа, если оптом, то за 6. Если делаете растаможку машины. Говорю, машина бесплатно досталась, ну, гуманитарная помощь на Машину не продаю. Что я должна ее растамаживать?
Наталія Якименко сказала, така розмова була, проте це були лише її емоції. Своєї винуватості не визнає.
Я проїхала 2000 кілометрів нагруженою машиною, фактично гуманітарними грузами всередині машини. В мене був конфлікт з польською стороною, бо я стала в такс-фрі повернення ПДВ. Вони кажуть, що машина дорога, не 1000 доларів. Повертайтесь. Ну, я виїхала, вони там ще за мною бігали. І тут я вже стомлена заїжджаю в Україну, і мене зустрічають митники, а що у вас в ящиках? І я в серцях сказала митнику, що я взагалі не знаю, що в тих ящиках.
На наступному засіданні за місяць суд продовжить досліджувати докази. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Над Кіровоградщиною вночі знищили безпілотник та ракету Х-59, які на територію України запустила армія Росії. Про це повідомили в телеграм-каналі Сили оборони Півдня України. У своїй зоні відповідальності підрозділ протиповітряної оборони знешкодив одну ракету та 10 безпілотників, 6 над Миколаївщиною, 3 на Херсонщині та 1 на Кіровоградщині. 18 ударних безпілотників і керовану авіаційну ракету знищила протиповітряна оборона. На Кіровоградщині попередньо без травмованих, загиблих та руйнувань, написав у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога у Кіровоградській області розпочалась о 21:24, закінчилась о 1:42 ночі.
У Кропивницькому відбулася акція за право на демобілізацію. У суботу на центральній площі зібрались рідні військових, які захищають Україну з перших днів і місяців повномасштабного вторгнення Росії, розповіла учасниця Юлія. Вона прийшла з сином. Прізвище попросила не називати з міркувань безпеки для її чоловіка.
Щоб прийняли закон про демобілізацію через 18 місяців служби. Мій чоловік на службі з перших днів, ми його чекаємо вдома. Це дуже важко і морально, і фізично, і психологічно. Мій чоловік, да, 645 днів вже на службі.
За підрахунками Суспільного, до акції долучились 30 людей. 627 днів чекає з війни чоловіка, сказала кропивничанка Оксана.
Він на війні з березня 22-го року, тобто вже 20 місяців він там. І весь цей час по місту ми всі бачимо, як теж гуляють інші чоловіки, відпочивають, в кафе сидять. І незрозуміла ця несправедливість. Ми тут стоїмо і вимагаємо, щоб наших чоловіків демобілізували.
З війни чекає племінника Єлизавета Флорінцева.
З Березня воює 22 року. Поряд його синочок, який не бачить тата, поряд жінка, мама його.
24 лютого 2022 року в Україні ввели воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії воєнний стан і мобілізацію продовжували 7 разів, востаннє з 16 листопада до 14 лютого. Нині до Верховної Ради поданий законопроєкт номер 9142 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення строків військової служби за призовом під час мобілізації. Зареєстрував його у березні народний депутат Олексій Гончаренко.
Законопроект про демобілізацію, про право на демобілізацію тих, хто відслужив 18 місяців. Він в Комітеті з національної безпеки і оборони. І, на жаль, з березня місяця жодного руху по ньому немає. Я вважаю, що у нас буде фактично з'являтися дуже серйозний конфлікт в суспільстві. Це позначиться і на морально-психологічному стані в війську, це позначиться на морально-психологічному стані в державі. Тому що люди, які не будуть бачити виходу, ми почули певні позитивні сигнали. На останній ставці Верховного Головнокомандувача обговорювалося питання демобілізації, те, про що оголошено публічно, це вперше. Тому хочеться вірити, що це буде мати наслідки якісь.
Таку акцію у Кропивницькому організовують втретє. Перша була наприкінці жовтня. Учасники сподіваються, що влада їх почує, сказала Єлизавета Флорінцева. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Без сходів лишились тільки опори. Такий вигляд нині має пішохідний міст на залізничному вокзалі Кропивницького. Міст обвалився тиждень тому. Він сполучав два мікрорайони, розділені залізницею – Миколаївку та Ковалівку. Міст був у дірках, розповів місцевий житель Стефан.
Латочки, палаточки. Вот. А жінки кажуть, та не ходь, тому що, мабуть, впаде. Там дирку прилопотали, там прилопотали. А це впав. Оце, виходить, Новоніколаївка, Миколаївка і сюди на Ковалівку. От. Оце постійно ми якби так ходимо.
Каже, крім того, що аварійний міст був незручним.
Багато інвалідів, багато велосипедистів. Щоб зробити якісь там дорожки, щоб можна було його викатити, а не тягнути.
Поки мосту немає, люди ходять коліями.
Це мені не пофортило. Зараз по кругу.
Ну, ось бачите, рейси, переступ будиночок, там є проход, і ось так там є також дорожка. Якщо немає потягу, то так, звичайно, переступаємо, щоб вже ж нічого не трапилося.
Руйнування мосту визначили надзвичайною ситуацією об'єктового рівня, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Даний міст пішохідний перебуває на балансі Одеської залізниці, а саме Помічнянської дистанції колії. Обламки пішохідного мосту, які були на пероні станції Кропивницький, були ліквідовані. Також приймали участь і працівники і техніка комунального підприємства «Благоустрій».
Такий вигляд мав міст 2 роки тому. Сходи руйнувались, між ними були щілини. Тоді від регіональної філії «Одеська залізниця» Суспільне отримало відповідь, що міст потребує капітального ремонту і лагодити його планували у 2021 році. Мали відремонтувати плити і стояки опор, шви між плитами, замінити асфальтне покриття і загороджувальні щити.
Стався початок воєнних дій в країні, і приступити до цих виду ремонту раніше ми не змогли. Орієнтовно це буде складати близько 4-5 мільйонів.
Збудований міст півстоліття тому.
Руйнування самого мосту сталося в понеділок при складних аномально погодних умовах. Це міст залізобетонний повністю, пішохідний, призначений для пропуску самих громадян та інших жителів міста Кропивницький з одної сторони станції на іншу. В аварійному стані він не перебував, але він знаходився у нас на обліку як той міст, на якому іде періодично зауваження стосовно бетонного шару.
За даними Володимира Козінського, точну причину руйнування визначає комісія залізниці. За сприятливої погоди ремонт триватиме до 2 місяців. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
З перемогою з чемпіонату світу повернувся у Кропивницький член національної збірної з пауерліфтингу Микола Бараннік. У залі, де він тренується, його вітають спортсмени. Каже, після змагань відпочивати ніколи, одразу до тренувань. Розповідає, чемпіонат світу з екіпірувального пауерліфтингу з 12 по 19 листопада проходив у литовському місті Друскінінкай. Було півтисячі атлетів з 30 країн. Змагалися у жимі лежачі, присіданні зі штангою і тязі. Микола Бараннік здобув свою третю перемогу на чемпіонатах світу і завоював 6 медалей.
Золото присідань з результатом 362 кг. Це у нас золота медаль за жим лежачі, результат 270 кг. Це у нас бронзова медаль за тягу, за третю вправу, результат 302 кг. Це у нас золота медаль за суму трьох вправ, сума 935 кг. Це просто у нас така сувенірна за участь видається на кожному чемпіонаті. І це у нас медаль золота за це перше місце в командній серед чоловіків.
Пауерліфтингом 34-літній спортсмен займається 20 років. До початку повномасштабної війни жив і тренувався у Рубіжному Луганській області. Тренуючись там, здобув першу перемогу на чемпіонаті світу в Об'єднаних Арабських Еміратах у 2019 році.
Він Найбільше запам'ятався, тому що перший чемпіонат світу, який я виграв.
Каже, після повномасштабного вторгнення не тренувався 2 місяці.
В зв'язку з обстрілами ми ховалися з сім'єю. Схуд я на 6 кілограмів, коли сюди приїхав, коли вже виїхали.
Торік наприкінці березня з родиною приїхали у Кропивницький, де їх прихистив у себе вдома тренер Володимир Тютюшкін.
Ми прийняли рішення, що він залишається в місті Кропивницький, і ми разом будемо вести подальшу підготовку до його участі у змаганнях.
Нині чемпіон тренується у Кропивницькому та на олімпійській базі під Києвом. Мріє повернутися додому у Рубіжне, в зал, де він тренувався 16 років.
З перемогою і відстроювати нашу секцію пауерліфтингу, продовжувати нашу роботу разом.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому до новорічно-різдвяних свят на площі Героїв Майдану замість штучної ялинки встановили 12 сосен. Привезли їх і розміщували працівники комунального підприємства «Благоустрій». Це продовження акції «Кіровоградщина серцем з вами», яку започаткували торік, розповіла керівниця департаменту культури Уляна Соколенко.
10 сосен ми присвячуємо містам-героям і дві сосни, одна з них присвячена волонтерам, тому що вони щодня працюють на нашу перемогу. І, власне, друга сосна – це Збройним силам України. Жодної копійки з бюджету не було виділено, так само, як і в минулому році ми за рахунок меценатів і спонсорів, тобто всі, хто небайдужі нам допомагали. Власне, іграшки так само придбані працівниками обласної державної адміністрації, волонтерами.
Говорить, святкових заходів на площі не планують, прикрасять сосни у вівторок. На площі вони стоятимуть місяць.
Долучаються у нас і громадські організації, ну, наприклад, «Я Маріуполь», тобто релоковані заклади, територіальні громади, територіальні органи виконавчої влади. Всі, хто хоче, сім'ї, волонтери прийдуть і разом з нами, ми разом всі їх будемо прикрашати. Ми лише підкреслюємо те, що ми доєднуємося і підтримуємо наші міста, і таке символічне місце для дітей має бути, де вони можуть прийти і відчути хоч трошки якесь свято.
Подобалося. Я думаю, що все рівно треба ж, свято є свято. Так що підтримую.
Хай хоч діти порадіють. Правда, тут фото наших загиблих і тут поруч з ними ялинки, то можна було десь в іншому місці, напевно, їх поставити.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.